Фільм "Американський психопат" – це екранізація роману Брета Істона, режисер Мері Гаррон. Фільм розповідає історію Патріка Бетмена, багатого, привабливого та успішного бізнесмена в Нью-Йорку в кінці вісімдесятих років. Але за красивою оболонкою він приховує свою справжню природу – садиста і психопата. Фільм починається з повсякденного опису Патріка та його розкішного життя, де він розповідає про свої рутинні дії, пристрасті й бажання. Його життя починає брати кровавий поворот, коли він розпочинає серію жорстоких вбивств. Фільм показує жахливі деталі його злочинів і ставлення до жертв. В той же час Патрік зберігає свою зовнішню красу та шарм, що робить його ще більш жахливим та небезпечним. Фільм використовує багато символів та метафор, що додає глибини. Він насичений музикою того періоду, що підкреслює естетику вісімдесятих років і створює концептуальну основу фільму. Часто у фільмі використовується гумор, що робить картину ще більш безжальною. Фільм містить сцени насильства та жорстокості, що може бути обурливим для деяких глядачів, але вони мають свою мету в демонстрації психічної деградації Бейтмена та його світу. Гра Крістіана Бейла в ролі Патріка Бейтмена є вражаючою. Він повністю втілює образ поверхового шарму, внутрішньої турбулентності та насиченості тенденцій персонажа. Другорядних акторів також варто згадати, виділяються відмінним виступом Віллем Дефо в ролі детектива та Джареда Лето як однієї з жертв Бейтмена. Різноманітні актриси, такі як Візерспун, Матіс, Севіньє, також забезпечували гарні виступи в своїх ролях. В цілому можна сказати, що "Американський психопат" є збурливим та захоплюючим фільмом, який заглиблюється в глибину порушень психіки та суспільства. Зачеплені особливо питання зверхності та матеріалізму. Це не фільм для всіх, але для тих, хто цінує сміливе кінематографічне мистецтво, обов'язковий для перегляду. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео.